Після кількох днів дощів ось така краса у нас на пасіці. Зараз поїдемо на Укрпошту, заберемо посилку. Прислали рамочки. Приїду, потім включусь, покажу. Приїхав з Укрпошти, забрав ось такі рамочки. Зараз покажу. Ну, потім я розпакую, покажу більш детально. Вчора заправив машину. Було півбака, сьогодні вже четверть. Не, не, непонятно, чи хтось злив, або бо щось собака варив з вечора, або, можливо, десь протікає. Другий рік саджанцям, яблуні садив, груші, черешні. Ну, можливо, там кілька, кілька дерев вродило, а в цьому році решта поки ні. Ну, будемо надіятися, що на той рік буде врожай. Оптові, друзі, ціні на мед. Ціна оптова поки не міняється. В роздріб ціна на соняшник якби не росте, а от ціна на такі меди, які не кристалізуються, весняний мед та, та акація, гречка, то такі якби меди, вони ціняться і люди їх охоче беруть. Друзі, знайшов я хорошого виробника бджолиних рамок. Це частне виробництво, там чоловік виробляє рамки, тому що завжди, шукаючи рамки, це дуже проблематично, багато є неякісних рамок, там деревина теж неякісна, або ж вона мокра, або ж сучками, і все таке. таке. Знайшов я, друзі, ось виробника дуже-дуже хороші рамочки. Дивіться, і рамочки, що важливо, вони сухі, друзі, і е, дуже сухенькі, і м, якби з нормальної деревини. Немає ні одного сучка. Ні, ну сучки там є, але такі вони, що якби вони, ну, значення там ніякого не мають. Дуже прекрасні рамочки. Е, отзиви хороші, тому рекомендую, кому цікаво. І що саме головне, помірна ціна. Помірна ціна — це саме головне. Тому контакти я залишу в описанні під відео та в закріпленому коментарі. Можете перейти по силочці і замовити. До речі, скажете, що від мене, можливо, там, якщо будете багато брати, можливо, скидка якась буде, запитайте, може чоловік ще щось зробить, якісь вироби з дерева.
Ось так. Що по пасіці, друзі? Від кліща обробив що на першому точкові, що на другому точкові. Обробіток робив від кліща перше на другому точкові, тобто тут. Потім результати обробки я показував на відео. Кліщ сипався, кліща було багато в дніщі, плюс бджоли дуже багато кліща, зауважимо, що викидають з вулика. На першому точкові теж обробив, але якби результату я поки ще не бачив, тому, я, тому що я зразу звідти поїхав. Обробляти буду ще раз, тому що в цьому році, ну, в принципі, майже кожен рік якби закліщеність є, але чомусь в тому році багато було кліща і в цьому році ще більше, можливо, кліща. Тому обробляти треба. Уже пройшло більше тижня після першого обробітку, обробляти буду, не знаю, можливо, апіваролем в таблетках, або ж, або ж куплю біпін, або ж щось похоже на біпін і пролию бджіл. Тому що затягувати не потрібно, тому що я продивлявся там кілька сімей і бджоли, молода бджола, яка виходить вже з комірки, в неї дуже багатьох бджолах пошкоджені крила. Тобто кліщ знешкоджує бджолу ще у комірці, коли вона розвивається. Тому обробітка обов'язково потрібна. Бджіл ще я не формірував взиму, тільки зробив в бджолиних сім'ях, сім'ях скорочення, не формував гнізда бджолині, тому ще, що ще зарання, ще, бачите, ось і сьогодні зранку був дощ, погана погода, ну зараз вийшло сонечко, бджоли літають, навіть, навіть бачу, пилок носять. Тому і тим більше ще, ще є розплід, особливо якщо великі сильні сім'ї, то там багато розплоду. Цей розплід, е, власне, е, на цих рамках з розплодом там дуже мало меду, тому їх потрібно забрати. Забрати ми їх зараз не зможемо, тому що там розплід. Тому ще зачекаємо якийсь місяць і потім будемо вже формувати бджолині гнізда в зиму. Ну, в принципі, що вам ще сказати? Ну, залишилось ще один, якби, дві такі роботи, як обробити другий раз бджіл проти кліща і вже скоротити, власне, до кінця бджолині сім'ї, і пасічник може йти на відпочинок. Ну, якби відпочи-, пасічник працює круглий рік, рік, але відпочинок в тому смислі я маю на увазі, що він вже не буде заглядати до бджіл, а вже буде переходити у приміщення, в гараж, там збивати рамочки. Власне, як я ось, мені прислали рамочки. До речі, Укрпоштою, друзі, тут п'ятдесят рамок, і Укрпоштою получилося шістдесят одна гривня. Пересил шістдесят одна гривня цих рамочок. На, на новою почтою вийшло гривень двісті, думаю. Гривень двісті. Е, власне, сам е, відправник оплатив, оплатив, друзі, е, пересил і безкоштовно мені прислав ці рамки, е, щоб я показав своїм підписчикам, якби. М, іменно що якість, дійсно рамочки якісні і, що саме головне, висушені. Висушені, висушені і якісна деревина. В таку деревину я вже бачу оком, що гвоздь буде забиватися дуже легко і вони не будуть лопати. Тому що є такі рамки, що не з якос-, з неякісної деревини і мокрої, і при забиванні гвоздя рамки просто лопають. Ну, в принципі, на цьому я буду закінчувати. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на пасіці.